Друзі, тут татко щось таке цікаве робить. Привезли йому якийсь ящичок, схожий на вулик для бджілок. І татко сидить.
Я думала, що воно херня, а воно мед буде.
Да, а воно мед буде у когось. Па, ти що, хочеш зробити, обновити чи зробити?
Значить, все це не гоже. Його треба одремонтувати.
Да.
Вот это днище улья.
Да.
Я должен зробити його. Вот это криша улья. Я должен зробити. Ну, это подставочка, там більші рамки, менші рамки. Вот. І,
І це буде улій для бджілок. Хтось займається бджілками, па?
ну, видиш, що тут?
Да.
Вот это треба зробити. Як було
Да, да.
і як буде.
Гаразд, татулька. З задоволенням великим сфотографірую твої умілі ручки. Мені цікаво, що ти зробиш з оцим ящиком гнилим. Па, а матеріал де?
А матеріал дядя хитрить. <laughs> Оце я його жду спросить, де матеріал.
Тата.
А він скаже, нема.
Папуль, дивляться всі.
Значить, я должен мери прийняти.
Ага.
От.
Папулі, всі, всі дивляться, всі дивляться і, і слухають.
Свого матеріалу. А?
Думай, що говориш.
А ти зроби так, щоб не дивились. Всього, звісно, матеріалу нежелательно мені давати, тому що я так останусь без нічого. От. Желательно, щоб він. Ну, я чувствую, вже я чувствую, що він не дасть матеріалу.
Па, ну це не є добре.
А?
Це не є добре. Як це? Принести, зроби і пішов.
Ну, він розчитує, що мені меду налє. А я вже купив, мені є матеріал.
А,
<laughs>
ага, зрозуміло. От так цікаво, друзі, татко розповів. О, а ось він і приїхав, друзі. Цей чоловічок, що йому потрібний вулик новий. Отже, зараз ми розповімо, хай стройматеріал десь бере. Дорого ж, друзі, де татко возьме? В нього то є, але ж для нас.
Я, я з жінкою так не балакаю, як з приїжджими людьми. Да? Жінка, жінка я. Чорт дьявол, пішов к чорту і все. Та все тут.
Чоловіки зібралися за серйозною справою. Зараз подивимося, що вони там і як. Матусенька ручки миє під цікавим.
Ні, зараз піду клумбу обривати.
Клумбу?
Да.
Як цікаво, друзі, клумбу піде обривати.
Ну так там уже заросше, поки бур'ян зривається.
До речі, друзі, всім привіт! <laughs> Новий відеоролик, а я все в тому ж дні, що знімала вам попереднє відео. Зробимо сьогодні нове відео, як матуся прибирає в клумбі за подвір'я.
Сапочку не взяли, лопатку не взяли, взяла вона грабельки і ручки. Без перчаток, друзі. Не вміє моя матуся працювати в перчаточках.
А це ж надо,
Зараз подивитись, як вона ловко.
надо зрізати, ось бачиш, глянь.
Да, оце ж ти хотіла цю квіточку. Це волошка, друзі. Я думала, що це монарда, а мені підказали, що це волошка рожева багаторічна. Тож є сині, блакитні, а це тако світло-фіолетове. Так, їй подобалося. Вона говорила, я хочу таку квіточку. Ну, принесла я її, посадила. А тепер зрізать, прибирать. Краще б однорічники. Вони їх видіргнув, насіялося насіннячко і все.
Це воно щось із корнем виривається хорошо, а тоді пропоює.
Угу. Оце все, що залишилося з волошки.
З корнем виривається. Ну вона нужна нам оця клумба.
Ні, ма, навіщо ти тут садиш?
Ну а що це?
Хай косе татко траву і все. Ти ж садить квіти, садить квіти. Одні квіти повидьоргували нормальні. То б він скосив, він, до речі, там і косив, он, дивлюся, поскошував і квіти. А так не встигла вона обірвати і знов наросло.
Воно щось рветься щось хорошо.
Та рветься хорошо, тому що його трішечки, друзі. Ну, я вже не допомагаю, зараз піду в себе, мене потрібна робота там. Вона нехай займається потихеньку. Що їй робить? На вгороді все побило, тепер вона чекає, поки відросте. Тепер вона займається, а то слива. І сливи наростають поросль дуже сильно.
Ну, що це з корнем рветься.
Ну. Ма, ти бачила, як сливи осипалися після граду? Та страшне, немає слив. Вони всі ось.
Тут теж треба згрібати. Ну то ж теж треба згрібати.
Ма, воно перегніє. Ну, дуже акуратістка.
Ну, тут перегніє, а потім вже болячки на...
Ма, це не больні сливи осипались, це осипались молоденькі сливки, удобрення це буде. Кислота. Сливки люблять трішки закислену землю. Так що все добренько. Все. Ялівця немає козацького, відразу його забрали, друзі. Оце ешульць.
А, забрали, бачиш.
Забрали, да. Ешульця, оце, якщо б сіялася, щоб одна ешульця була, і красиво буде. Все літо квітує, більш нічого й не...
А це ж я її не зриваю, хай вона Щоб насіння було.
Ма, я тобі вже за... зібрала насіння ліхнеса. Пам'ятаєш, малинові квіточки в мене, да, ну, воно два роки живе, ну воно сіється і весь час ходить.
Зимнє чи?
В мене на клумбі тобі дуже квіточка сподобалась, називається ліхнес малиновий. І я його прибрала, займалась уборкою в квітниках і насіння зібрала. Простелила пакетик, на пакетик витрусила і в чашечку зібрала. Я хочу посіяти тут взимку, щоб воно стратифік...
Отож, треба, що це виривати, обробляти, щоб було чисте.
Да. Щоб було багато ліхнесу, тому що його будуть е, ма, все одно вищупувати. Він симпатичний, в нього листячко таке серебристе, пухнасте. І люди все одно будуть...
На що він його це робив, я не знаю.
Та це ж сюди машини з мотоциклістами в двір в'їжджали, ти що, не пам'ятаєш? Як сестричка моя старша заміж ішла, пам'ятаєш, що було? Тут та бордюр цей потрібен обов'язково. Оце, друзі, бордюр положили, татко краном привіз з кумом, щоб машина хоч якось затримувалась, якщо летить нам в под...
Я отож бачу, летіла, дуже затрималась у спальні під вікном.
А, так там нема бордюра на тій стороні.
Отож, я це...
То аварія була до матусі з татком з іншої сторони паркану в'їхала машина. Два хлопчика влетіло так, бордюра не було, в винограднику застряли, аби не винограднику спальні б на ліжкові з татком лежали б вони.
Та і стол, стол, стол ще спасні.
А стовп розтрощили, розбили і влетіло в двір, і отакий стовп підпер нам хату. Та там страшне, є відеоролик, друзі, про цю аварію.
Да.
То хто захоче, я дам силочку подивитися. Отак. Ну і все, поки поговорили, вона вищупала, ось трішечки залишилося, там же квіточок між бур'янцем багато. І квіточки залишила, а пиріюшечку брала. Ма, якщо так потрішки вищупувати, от дві хвилинки і вже готово. То я думаю, бур'ян тут сильно не ростиме. Ну, можливо, насінинка як.
Оце ж хорошо, що щось рветься з корнем.
З корнем, тому що дощ пройшовся.
Да.
Ма, диви, який морозець по осені буде гарний.
Я там, да. Я там у молодих цеплят так вирвала високе.
Шапочка яка. Це я її посадила, друзі.
Все так гарно з корнем вирвалося. Воно скашується ж і опять нароста, а я вирвала з корнем, може його тепер так не буде.
Де?
І, і амброзія, і да.
А, у цеплят на подвір'ї.
Вони ж таке не клюють, і амброзія, і такі високі, як ото, наче як подсолнух.
Ні. Подсолнух, називається циклахена.
Да. Вирвала все так гарно з корнем, тачку вивезли.
Та ти що?
Да, там тільки шпуришек, хоч і калачі, а вони витопчуть.
Нічого себе. Калачі, шпориш. А спориш вообще класна рослинка, вона низенька, пухнаста.
Та у дворі ж бач, як зараз хорошо.
Да, як Коврик.
Скосив, калачів не видно, аж шпуриць забив.
Отак, молодець, матусенька, повиривала у цепляток. Е, е, що там, амброзія, циклахена, воно на подсолнух похоже, така рослинка, коли вона старіє, до того стовбур товстий,
Вирвала. Стовбур товстий, а й вирвала, корнем вирвалось.
да, дерев'яний, що його потім ні скосиш, ні зрубаєш. І матуся там прорвала, ну це ми в слідуючий раз уже подивимось, який порядочок у курчаток.
Корнем. Там і абрикосу згребла, бо там пчол буде гнильо.
А, да, пчолки і оси особливо, ма.
Згребла і дивлюся, опять нападала, воно ж там ще гниле.
Угу.
Да, морози трошки ще.
Говорить, де дівся морозець, його ще октябрінки, сентябрінки, друзі, хто як називає. Де дівся морозець, питаю. Я тут насаджувала дуже багато його кущики.
Може його розсаджувати.
От тепер здогадайтесь, люди, де дівся цей морозець. А морозця немає. Був і нема. І інші квіточки були, і тепер немає. І така пишна краса, воно по осені як розцвіте синьою шапочкою, дуже красиво. Це такий блакитний або синій, гарний. І він не дуже високорослий, тому що морозці є дуже високі, а є отакі коротенькі.
А це хіба високий?
Ні, це не високий. Просто тут дощики пройшлися, тут йому подобається, і він трішки вищий, ніж завжди розрісся. У мене він був набагато нижче. І матусенька тепер он хвилюється, де ще й морозець дівся. А морозець, друзі, у когось уже в іншому дворі росте. Отак, друзі, трішечки підтримали матусю, поки вона прибрала в клумбочки. Вибачаю, що я їй не допомагаю. Я також тут проривала, приходила і, і сливки вирубувала, вона не знає, секатором вирізала. <laughs> Тут ще низькорослі ірисики синього забарвлення ростуть. Також я її посадила. Вона ж зайде до мене на подвір'я. І ой, і те подобається, і те хочу посади мені на вулиці за двором, друзі. Ну, все, що їй подобалося в мене, все я їй посадила. О, друзі, тут і петунька цікавого забарвлення прицепилась. Класно, насіннячко розсіється, буде краса разом з ешольцією. Я, друзі, назбирала з ліхниса насіння, ну не знаю, я хочу взимку посіяти ліхнис. Мені здається, що ця квіточка потрібна, щоб її насіння стратифікацію пройшло взимку, тобто побуло під снігом в холоді. Бо якщо весною я посію насіння ліхниса, мені здається, що воно не проросте. Отака клумбочка чистенька. І квіточки ешольція квітують.
Ось одна кучечка і ще три кучечки, чотири кучки травички на такій величезній клумбі. Попід парканом навколо двора, то це то взагалі багатенько. Ну, ми матусю підтримали, розлікали її, як могли. Так, принесла я, друзі, грабельки. Нехай стоять поближче до нас. Ой, ой, як град гарно вложив сливки. Ох, який град помічник, друзі. Ні одної сливи на дереві не висить. Отак оббите. Де? Все, остання кучечка малесенька. А це ж зараз в тачечку і на компост. У мене, друзі, стекло лопнуло на літній кухні. Татко хоче поміняти. Я його скотчем заліпила, мені пітак пішло, а таточки не подобається.
Да. Я, правда, не почую.
Таточка хоче поміняти скло.
Каже, да, я правда не О, Господи, от уже
Літають чи їздять, ма? Ану розкажи свою думку.
повернулася. А ось я тільки ж коли ти бачила, аварія опять була.
Що, серйозно? Дуже сильно, ма.
Вона не бачила? Ну, дві машини.
Здрасте. Матусенька, ну все, я пішла додому, поснімаю, як там татко скло мені вставляє в літню кухню, та друзям покажу, що град зробив з моїми дверима. Пока, мамуль, я прийду, як зроблю.
Пока, пока, пока.
Пока. Пока, дядя Коленька.
У неї двері,
Пока, пока.
Пока.
у неї двері, а в нас сарай увесь покльований.
Та ти що? А, ну, в слідуючий раз покажу, що в неї з сараєм. А зараз ходімте подивимося, що з моїми дверима в літній кухні. Друзі, це краса неймовірна.
Ну то ще нічого, хоч на голову, хоч на голову не капає.
Можливо, так і залишу і міняти не буду.
А Катя казала, пробили шифер.
А у людей кришу, як криша, дах, дах
Да.
У мами її.
пробило, та тепер вода в хату біжить. Все, ходімто, нехай працюють. Друзі, прийшла додому, а мене тут уже, як завжди, очікують. Місце зустрічі змінити не можна, ось гладиться, рада, знає, що я печінку в центрі купила. <laughs> І тепер попрошайничай. Просить і просить, що, Мась, ходімо подивимося, де там татко. Вона крутиться тут, а не біля татка. Вона ж його також любить. Вона й на ручки залізе, посиде у нього і так ніжно приголубиться до таточка. Масюль, ти йдеш? Пошли, Мась. Пошли.
Ні, цю звати безполезно, друзі. Вона, якщо захоче, то сама прийде, а так ні. Курочок запустила, то, друзі, закрила їх там в садочку, подвір'я, в них там вистачить місця, де пастися. Я пересадила магонію сюди, ну, щоб вони не розгребли коріння, поки що тимчасово закрила їх в садочку, ось вони бігають. А зараз уже уляглася земля біля магонії, ще й градом прибило, і вони тепер не трогають, не гребуться у корішках. Але магонія все одно пропадає. Таку дорослу рослину з ягодами в такий час, друзі, пересаджувати не можна. Так, таточко, я бачу, наївся ожини. Да, так. Поїв ожини, бо в зубах ковиряється. Позастравало насіннячко. Я, друзі, ожину не дуже сильно люблю, тому що там насіння дуже багато. Прям м'якоти нібито мало, а зерняток, ну таке, дві-три з'їсиш і достатньо. Так, ну все, зараз таточко зробить мені скло. Друзі, скільки листячко валяється. Яблучок град оббив. Град все пооббивав. А тепер подивіться на двері на літній кухні. <laughs> Друзі, ну як вам цей візерунок симпатичний? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, які були гарні двері, зроблені татовиними руками. І що це таке? Хто це так пуляв? Як пульками. Я таке, друзі, часто бачила зараз. Але щоб градом отак побило. Ну, оце отакі тепер симпатичні двері. Вон там взагалі розбило понизу. Ой, наступила на курочку. <laughs> А я вас обманула. Так. Ожиночка все більше і більше поспіває. Але якщо навіть ожинка чорна, друзі, це не значить, що вона спіла. Як спробувати, ягідка спіла чи ні? Коли ти доторкаєшся до ягідки, друзі, трішечки отак зробив, і вона відразу в тебе залишається на ладоньки. Ото спіла ягідка. Коли ти її береш і смакуєш, то всерединки у ожини стержень е, залишається у ягідки. Якщо він м'якенький, друзі, і разом з ожинкою, з м'якоттю розжовується, і ви не відчуваєте цей носик всередині, значить, ожинка спіла.
Якщо твердий, то ожинка, от якщо б це була малина або ожина малина, то серединка, стержень, він би залишився на гілочки. І зірвалася тільки ягідка. А якщо ожина настояща ягода ожина, то оцей стержень білий, він повинен залишатися в ягідки. Оце ожина, друзі. І коли її смакуєш, то той стержень, він не відчувається, якщо ягідка спіла. Він розжовується разом з цією ягодкою, як одна суцільна ягода. Друзі, намагалась розповісти, ем, зрозуміло, не знаю, чи зрозуміли ви мене. М-м-м. Серединки нібито й немає, м'якенька. М-м-м. От я пробую, вона тримається, друзі, добре на гілочки. Її не потрібно зривати, це безполезно. Вона буде дуже кисла. І вам не сподобається ця ягода. Тільки рвемо та, що дуже добре отсоєдиняється від гілочки. Вона просто ще в мене не поспіла, друзі. Вона ще в мене зелена. Дивіться, які гарні ягоди. Ой, я, друзі, насправді не бачу, що я там вам показую. Угу. От. О, ну ця так трималася, ну вже можна їсти. М-м. М'яка так розтала в роті. Друзі, таточка просить, щоб я попхнула скло. Так, друзі, товкнула. Тепер татко скло це зможе легко дістати. Друзі, такий вітерочок, я навіть камеру не утримаю. Дьоргає мене. Вітер сильний сьогодні. І таточка зносить. Чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш, Масюй? Ну чого ти кричиш? Чого ти кричиш, моя кісінька?
Down, down, down. I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Друзі, ну все на сьогодні. Матусю підтримали, поки вона прибирала курочку. Таточко віконечко мені скло вставив, зробив. Дякую йому величезне. Всього вам самого найкраще, як найшвидше нам миру, друзі, і гарної погоди. Пока-пока, мої рідненькі.